Як уберегти яблука від яблуневої плодожерки? За допомогою феромонної пастки PANKO. Встановлення пастки займе менше хвилини. Тим часом розповімо про переваги. Пастка PANKO відловлює лише яблуневу плодожерку. Внутрішня конструкція захищена від бруду та листя. Продумана конструкція пастки унеможливлює дотик птахів до клею, забезпечуючи їх повну безпеку. Пастка абсолютно безпечна для людей, тварин і корисних комах і не містить хімії. Лише кілька днів на дереві, і пастка вже показала ефективність. PANKO – здорові яблука без черв'ячків і хімії.